Виявилось, що цей красивий колір води від того, що пройшло окислення заліза, яке знаходилось у воді. Нагадаю, вода з водоканалу у мене. І ось така доза хлора в 90 грам викликала те, що це залізо окислилось. Відповідно, на дно не випадає цей осад, він дуже маленьку фракцію, мабуть, має. Потрібно, щоб його збільшити фракцію і випало в осад, потрібно додати коагулянт. Ось такий ось я взяв освітлювач, найдешевший, який є в продажі, і такої ж марки у мене хлор. Я перший раз користуюсь хімією для басейну за всі ці роки, тому не бачу сенсу переплачувати за якісь препарати, буду починати розбиратися з найпростішими. От. Зараз я цю кількість розведу на відро води і вілью в басейн. По всій площині пройдусь. І до ранку трохи попрацює насос, а потім до ранку залишу випадати цей осад. Ну, дуже сподіваюся, що він допоможе. Це, до речі, мабуть, ще один плюс до наявності хлоргенератора. З ним таких проблем ніколи не було. На такій воді з водоканалу, яка має і pH більш-менш нормальний, який не сильно завищений, хлоргенератор би працював місяць без жодних проблем. Ну так у мене було спочатку. От, ніяких отаких ось потемнінь води не було. Трохи зразу йде помутніння. Приблизно так і від купоросу, здається. Вимкнув насос, залишаю на ніч. 5 хвилин десь попрацював він, як і написано в інструкції. Ну, завтра зранку подивимось на результат. Як я бачу, коагулянт відмінно спрацював. Пройшло, правда, 2 доби. Не одна ніч, у нас задощило щось, і я до басейну не підходив. Ну, ось я бачу, випав осад коричневий на дно. Тепер будемо його якось збирати. Не знаю, спробую, можливо, просто насосом збирати і часто робити промивки. Якщо не сподобається мені, мабуть, тоді вже буду просто пилососити дно шлангом з трубою і не через пісок, а зразу в каналізацію. Побоюся, що після такої чистки доведеться доливати багато води, і знову ж таки вона потім в реакції з хлором буде давати ржу цю. Коротше кажучи, без хлоргенератора проблем багато більше. Ну, у мене поки що так.
Щось у мене таке відчуття, він буде просто воду мутить. Мабуть, таки набагато швидше можна було зібрати шлангою з дна. Зараз я йому дам трошки поїздити і відкрию, подивлюсь. Ось піднімається осад. Так, коагулянт відпрацював супер. Залишилось тепер небагато зібрати якось цю фігню всю. Ще й слизький нальот цей, хоча тут не нальот, тут якісь такі навіть комочками мікроорганізми. Такі якісь соплі, блін. Щось тут живе, слимаки якісь. Капець. Цього нам ще не вистачало. Ось так зараз виглядає вода з піднятим осадом. Все це плава у воді, не знаю, видно, ні. Я ось так бачу очами. Ну, частинки десь пів міліметра, мабуть. Тепер їх піщаний цей фільтр буде ловити. Я на це дуже надіюсь. Ну і так як практика показує, оця форсунка, вона воду йде так по колу, подає трохи. І отут під цим бортом має випасти якась кількість значна, ну і там. От, центр буде чистий. Ось такий стан на ранок наступного дня. Вода жовтувата, або це чаша вже така, там, ну трохи знову випав осад, зовсім небагато. Бачу тільки в швах його. От, а так віддає коричневим відтінок. І там на тому кінці басейну є багато осаду.
Будемо фільтрувати далі. Вчора під час однієї з промивок набрав відро води. І ось випав який осад. Зараз покажу, зілью. Тут пержа. До речі, багатенько піска вимивається при промивці. Наступний день. Вчора зробив 3 промивки фільтра. Ну, вода вже значно краща. Але все одно є такий жовтуватий відтінок. Ну, я думаю, що обійдемось тільки роботом і промивками піщаного фільтра. Вечір. Ось така зараз вода. Десь в цілому вийшло промивок 6, мабуть, може 7 фільтра. І зараз бас в такому стані. Піщаний фільтр, старий пісок 5 років. Ну, ось так. Долив води трохи. І боюсь, чесно кажучи, кидати хлор, тому що знову боюсь, що буде окислення заліза і знову буде колір такий неприємний. Не знаю, можливо, там біля 30 грам, здається, потрібно класти. Думаю, можу покласти трохи менше. Ну, сьогодні шваброю мив стінки, здається, вони не слизькі. Завтра поміряю pH, буде тиждень теплої погоди. Будемо дивитись, що як далі буде. Такі справи. Ранок наступного дня запустив насос і ось уже бачу, що коли катається пилосос, вже він не піднімає якоїсь там хмари рижого цього осаду. Так що можна сказати, що вже басейн почистився. Ну, подивимося, як ще промивка буде. Через декілька годин виключу пилосос, залишу просто фільтрацію і промию воду, покажу, яка вона буде.
Дуже непогано, на мій погляд, почистилась вода. Я задоволений. Тільки що поміряв pH. Показав мені прилад 7,8. Не став я лити електроліт цього разу, тому що дуже хотів трохи всипати хлора і подивитись, чи буде реакція знову ж така, чи ні. Тому що я додав води, долив трохи і боявся, щоб знову не порижіла вода. Всипав не 30 грам, як потрібно. Ну, хоча я і пропускав вже дні, не всипав після того, а все одно побоявся і всипав 20 грам замість 30. Ну, поки що ось там десь годину вже фільтрується, нічого я не бачу, ніякого помутніння, потемніння. Ну, от, можливо, завтра зранку щось випаде в осад, не знаю. Такі справи. Можливо, дійсно тоді це сталося хімічна реакція з-за того, що був влитий електроліт. Такі справи. В принципі, так от від цього борту ниряючи в окулярах, то я бачу прекрасно той борт там. Трохи щось там є таке в воді, невеличка муть якась, ну зовсім мало. Тобто це, в принципі, дуже нормально, як так по останнім рокам я не доводив його до ідеалу зазвичай, то мене влаштовує повністю зараз. Ну, буду потрошки обережно підсипати хлор, може в такій кількості ось по 20 там грам, може почну збільшувати, не знаю. Буду експериментувати.